Проте навіть три такі знакові події не єдиний привід для святкового настрою. 22 роки тому збудований дитячий садок уже замалий для сільської дітвори, щедро дарованої Всевишнім працелюбним оріховчанам.
Це нам дасть дуже велику, ну, як сказати, великий плюс в роботі, тому що ми зможемо більше уваги приділити кожному нашому вихованцеві, надати йому більш гарне навчання, адже в наш час обов'язковою стала дошкільна освіта. І, звичайно, більше уваги буде змога приділити дітям п'ятирічного віку, тобто гарно їх підготувати до навчання в школі.
Наявність кількох потужних підприємств на території сільської ради є визначальним у її економічній розбудові. Одна із небагатьох недотаційних, вона спроможна навіть у скрутні часи поратися із чималою кількістю проблем. Проте і зараз їх залишається багато.
Ну, робота для людей, як ви самі розумієте, у нас тут всі їздять у місто. Ну, напевно, щоб більше, напевно, якісь ще маршрути додаткові, щоб людям було краще добиратися, якось треба то продумати і по можливості зробити додаткові маршрути, щоб легше було людям добиратися на роботу, в місто, з міста.
Що ж, свято для ділових людей завжди є приводом і для аналізу здобутків, і для визначення напрямків наступного поступу.
О, дуже багато потрібно зробити в селі. Перш за все, у нас, бачите, ми знаходимося тут і проводимо всі наші заходи в бувшій фермі. Дякуючи Горвату Йосипу Йосиповичу, що він нам безкоштовно надає це приміщення і всячески допомагає нам. У нас в аварійному стані клуб ще в 2001 році. Перший раз його закрили, а потім я на свій страх і ризик відкрив клуб, тому що він в аварійному стані, але зараз вже кілька років назад ми закрили. Ну, вже є проєкт на те, щоб його реконструювати, цей клуб. От, ми, сільська рада знайшла кошти, депутати всі проголосували одностайно за те, щоб виділити кошти на проєктну кошторисну документацію, а далі вже районна рада, адміністрація, обласна адміністрація, рада зобов'язались допомогти нам цей клуб побудувати, ну, верніше відновити.
Сьогодні ж триває свято. 444 роки села, а саме стільки Orichovci, погодьтеся, подія гідна відзнаки. А дні визволення села і всієї країни від найбільшої біди ХХ століття додало родинному, по суті, святу особливої урочистості. Один же з двох відомих не лише Закарпаттю художніх колективів створив цього дня особливу атмосферу, за якої вчергове стає очевидним – жителі Ужанської долини і співають, і працюють із душею.